Друзі, всім вітання з каналу Бультер'єр Селянина. І щотижнева рубрика про гострі перці вдома. Розпочнемо з петуній ампельних, яких сіяв я два тижні тому. Із сорока п'яти штучок зайшло одинадцять. І то, раз, два, три. Да, одинадцять штучок. Ще трішки побудуть тут, в цьому коритці. Тижня два під лампою на двадцять чотири на сім. Quantum Board двісті сорок ват. Потім перепікую десь по три рослинки у кашпо. Докину ще одну табуретку. І три кашпо чи влізе, чи ні, ну потім подивлюсь. Далі базилік. Базилік такий. Пахне уже нормальок так. Це два і ще один ось під, під надом. Базилік. Клац. Отакий базилік. Верхушка коцнута, вже пішло. Розвилка. Чотенько. І достанемо зараз томати зблизька. Покажу. Один у відеречку п'яти, десь п'ять-шість літрів орієнтовано. А один у горщику двох з половиною літровому. Отакому, як і базилік, томат. В принципі, різниці поки нема. На низ я заклав половину перегною, чотенько. Наверх перлі... Ой, перліт. Субстрат без перліта. Просто субстрат раківа. Тут так... А тут без перегноя, просто раківа. Такі перчики. Зараз е... лампа світить не на максимальну потужність, а на відсотків тільки двадцять. Тому ну, радіус обзор обсвіта маленький. Тому здвинули максимально до неї. Якби був днат замість цієї квантумборда, то хватило б повністю і тут заставити. Це ще десь півтора. Не, напевно, так і будемо робити. Цю заберемо під кашпо, буду досвідчувати петунії, а сюди кину днат і повністю всю кімнату за, ну, розставлю перцями, тому що ось вже геть густо, хоч і вентиляція є, але все рівно. По мірі росту обриваю знизу пасинки, всі листя нижні. Все обриваю. Бо тут, як правило, накопичення мошок цих. До речі, всіх і видно. Треба переходити на вермітек, на щось друге, на якесь гарне, гарні яди.
Не видно, ну коротше, незброєним оком видно, воно мошки валяються. Такий перець, це скорпіон. Ось вже розвилочка пішла. Такий скорпіончик. Кидаємо його всередину туди. Клац. Кароліну покажу. Шоколадна. Чорнобиль. Розвилочка. І така кроночка буде. Ось такий перець. Горщики літрові. Їм уже три місяці. А цим два місяці, це хабанеро. чотириста-шістсот тисяч сковель. Якщо там два мільйона, то тут три рази менше, в чотири. Хабанеро жовті, шоколадна, червоні, оранжеві, кубовидні чи конічні, яких тільки нема. А цей мені подобається гарненький. Красавчик такий. Тут десь тридцять п'ять сантиметрів. У принципі, якщо так їх розставить, то ще тут влізе і влізе. Отак. Ще тут влізе, якраз це все розставить. Просто буде проблема тоді поливати. Бо так я достаю собі, взяв горщичка, клац на дорогу вийшов сюди. Подивився, що з ним обірвати, не обірвати пасинки. Поважив, ага, підлив. Все. І так пару штук достав, клац, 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 пролив. І назад склав, і так пішов по всім перцям. Ну як по всім. Хвилями так. За день три хвилі і десь уходить двадцять літрів, ну не двадцять, скільки, шістнадцять. шістнадцять літрів раз у три дні. Уходить на цей весь перчик. Севен под. Трохи тіснувато. Ну, але Бог терпів і нам велел. Нічого, буде в них роздолля. В травні висаджу частину відкритий ґрунт, частину в парник, частину в теплицю.
Зараз тут закінчу з відео, може ще одне окреме відео, та так і зроблю. Зніму на фрезеровочку на винограднику, там де я не доробив. Бо далі вже наступні відоси буду знімати, як шпалеру роблю на виноградничку. Поки місь одну площину шпалеру роблю, робитиму. То заснімлю відео фрезеровки. Зараз підключу фрезу і буде вже окреме включення з окремого відоса. Такі перчики чотенькі. Є такий, наверное, сразу. Думав, пасинки пусте, він то пустив, але воно щось тут. Та не буде гратися з ним. Це що у нас? Баджалок і червоний. Нема смисла. Зараз якраз вскриємо і подивимося, що там по корню. Так. Клас. Гарні горщички на кліома, звісно. Думаю, будуть не один рік слугувати. Ну-ка. Що там за баджалок і червоний? Клац. Ну, дошло до низу коріння. Дошло, але толку верха нема. Гратися, підживлювати з ним. І чекати, поки з цих пасинків сформувати ще розвилочку. Та це все довга пісня, друзі. З місця, як бачите, і так. Не цей, не густо. Такий, друзі, відосик коротенький. Тижневий звіт по перцях. Тут є вищі, скільки дев'ять штучок я висадив трьохлітровий, тут літр, це два і п'ять чи три літра. Такі вищі, високорослі перці. Black Cobra, лімондропи. Вже ця рослина, ось одна і друга десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять сантиметрів висоту. Ну, це орієнтовано. В принципі, вони по терміну не, не вимагають такої ранньої посіву, як суперхоти, яким потрібно півроку, а то й днів двісті до плодоношення. Їх можна було сіяти із солодким перцем, яке сію я в кінці лютого. В кінці лютого, двадцятого лютого сіяв, тепер буду сіяти десь ще на тиждень здвину. З кожним роком все пізніше сію, бо зворотні заморозки — це така тема опасна. А собі висаджуємо відкритий ґрунт не раніше, десь п'ятнадцятого травня. Лучше недільку перетримати, а лучше в сроки все сіять, все записувати, що я і буду робити і з вами ділитися, друзі. Так що всім дякую за увагу.
Дочекайтесь наступного відео. Вже оці перці будуть ще вищі. Вже буде шістдесят п'ять сантиметрів. Все, всім дякую. Слава Україні, героям слава. Всім мирного неба.